Привіт усім! Мене звати Наталія Мороз. Я викладачка фортепіано, концертмейстер та вчителька мистецтва.
Я педагог і я така, як є. Дитячі усмішки для мене справжнє диво. І з учнями ми на одній струні, і я безмірно почуваюся щаслива. Я музикант, стараюсь повсякчас в дитяче серденько глибоко зазирнути, щоб світ натхнення і чудес змогла дитина кожна осягнути. Бо мої учні творчі і найкращі, цілеспрямовані, талановиті і відважні. Перемоги постійно вони здобувають, на різних концертах усі виступають. Підхід креативний для мене важливо. Мистецтво урок – це духовності крила, культури багатство і розвиток новий, музична освіта, творіння основа. А ще інновації всі полюбляють, щось творче цікаве для діток шукаю, щоб їхні таланти горіли в роботі і до звершень нових були завжди охочі. Постійно вдосконалююсь, беручи участь у різноманітних конференціях, семінарах, вебінарах, онлайн-тренінгах, курсах, педагогічних виставках. Є авторкою збірки пісень для учнів перших-сьомих класів, а також героїнею книги «Видатні люди України».